Доброго всім першого зимового ранку з Вінниці. Вітаємо вас. Напевно, вже кожен з нас уявляє собі різдвяні ярмарки, себе з гарячим глінтвейном, прогулюєтесь ви по морозному повітрі, тепло одягнуті, під ногами хрумтить сніг. Але можу вам запропонувати ще й інший варіант. Ви прогулюєтесь по різдвяним ярмаркам, але одягнуті у легеньку сукеночку і шорти, тому що на вулиці плюс 25-30. Неможливо? Можливо. Насправді це можливо в Об'єднаних Арабських Еміратах. Об'єднані Арабські Емірати вже не перший рік влаштовують різдвяні ярмарки. Ну і все, звісно, в найкращих традиціях Емірат і, власне, Дубаї. Якщо будувати вежу, то це має бути найвища вежа у світі. Якщо робити фонтани, то мають бути найкращі фонтани. І так само різдвяні ярмарки проходять у традиціях Дубаї. Все має бути наймасштабніше, найкращі ціни, найсмачніші смаколики і найцікавіші розваги для дітей.
Про туры.
Як правило, наймасштабніше проводять ярмарку вони в Мадінат Джумейрі, це в Дубаї. І проводиться ярмарка біля 10 днів, з 17 по 27 грудня. Туристи можуть собі купити цікаві і подарунки, і сувеніри, і гарні різдвяні іграшки. Ну і, звісно, отримати масу задоволення, катаючись на катку у футболці, ліплячи сніжинки з штучного снігу, зайти в таку кулю і сфотографуватись, де буде падати теж сніг штучний.
Дорогущего.
Емірати раді вітати всіх туристів, окрім того, що там можна і позасмагати, до речі, зараз там дуже гарна погода, можна ще й отримати таку чудову атмосферу від різдвяних ярмарків.
Ин, это прекрасно. У меня, кстати, напомнишь, есть история короткая про дубайский снег. Скажите, пожалуйста, есть ли и почем сейчас туры в Эмираты, чтобы реализовать эту мечту уже в этом году, а не ждать до следующего?
Звісно, тури до Емірат ще є у продажу і хочу порадувати всіх туристів, що на відміну від європейських віз, які ми, на жаль, трошки мусимо чекати в районі 7-14 днів, віза в Емірати наразі робиться від 1 до 3 днів, тому оформити все ми зможемо швиденько, не потрібно збирати масу документів. І на сьогоднішній день у продажу є ще тури з вильотом навіть на найближчі дати, щоб захопити і різдвяні ярмарки, і можна вилітати 10, 14, 17 Грудня. Вильоти є щодня. На сьогоднішній день ціни більш ніж доступні для нас, тому що тури на сьогоднішній день від 400-450 доларів до Дубаю з людини на тиждень і більше. Ну і, звісно, вже якщо брати готелі на березі моря більш комфортні і вищого класу, то це буде коштувати від 1700-2000 доларів на людину.
Инночка, я хотел вот спросить вопрос. Один из операторов предлагает, делает регулярно такие акции. К примеру, вы можете в пятницу или в субботу даже забронировать себе тур в Эмираты с вылетом понедельник, вторник. И тебе гарантируют получение визы, а если вдруг нет, то все без штрафа возвращается, даже сумма за консульского сбора.
Так.
Так ли это, как это у вас проходит, как работает?
То є дійсно так, то є дійсно так, але можу похвастатись тим, що такого, щоб не відкривали візу, не було, насправді.
Вот как. Прекрасная информация, обнадеживающая.
Так, все встигають.
Спасибо большое, Инна. Привет всей Виннице. Как у вас снег был?
Дякую вам.
Скажите.
Да, до речі, у нас є зараз сніг за віконечком, тому в нас справжня зима. Чого і вам всім бажаю. Гарного новорічного настрою.
Спасибо большое.
Спасибо, Винница.
Дякую вам.